Добрий день, шановні пацієнти, добрий день, колеги, що мене дивляться. Сьогодні до Міжнародного дня розсіяного склерозу я хочу записати коротке відео, де надам відповіді на ті запитання, які отримав від пацієнтів, а також від нашої основної пацієнтської організації. Моє ім'я Кальбус Олександр Іванович, я доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри неврології Дніпровського державного медичного університету. Я займаюся проблемами автоімунних захворювань нервової системи досить довго, серед яких розсіяний склероз, міастенія, хронічні запальні демієлінізуючі полінейропатії тощо. Отже, незважаючи на те, що війна триває, розсіяний склероз, на жаль, нікуди не дівається, кількість хворих не зменшується, і увагу до цієї проблеми необхідно все ж таки приділяти. Незважаючи на військовий стан, який запроваджено в нашій державі, пацієнти з розсіяним склерозом потребують уваги, потребують лікування, потребують своєчасного лікування. І ми розуміємо, що це той стан, коли чим раніше ми розпочинаємо лікування, тим кращий буде результат. Отже, пропоную почати з запитань. І перше запитання, яке я отримав, буде таким. Яким чином під час війни пацієнт може зрозуміти, коли йти до лікаря, аби мінімізувати самодіагностику? Отже, якщо ви маєте будь-які симптоми захворювань нервової системи, шлях пацієнта має плюс-мінус ідентичний характер. Спочатку хворий має звернутися до сімейного лікаря, а якщо сімейний лікар у пацієнта відсутній, він покинув країну або не працює зараз, або залишається на тимчасово окупованих територіях, пацієнт має звернутися до будь-якого сімейного лікаря у найближчому лікувально-профілактичному закладі та отримати скерування до невролога. Це скерування буде діяти по всій країні. Після цього пацієнт може звернутися до невролога і отримати вже спеціалізовану медичну допомогу, як то призначення діагностичних процедур або призначення лікування, якщо це буде потрібно. Якщо ви розумієте, що ви маєте симптоми розсіяного склерозу, але ця хвороба ніколи не була у вас діагностована, то саме так має виглядати ваш шлях. Бо іноді нам здається, що ми маємо ті чи інші симптоми, і вони дуже-дуже-дуже схожі на ті описання, які ми отримуємо в інтернеті або на форумах тощо, а насправді це зовсім інше захворювання. Тобто на першому етапі, якщо діагноз не було встановлено, пацієнт має звернутися до сімейного лікаря для можливого виключення інших причин того чи іншого захворювання, а вже потім потрапити до невролога. Інший шлях, якщо ви хочете отримати медичну допомогу дещо швидше або маєте таку можливість, звичайно, ви можете звернутися напряму до лікаря-невролога приватних медичних центрів і одразу отримати консультацію невролога. У більшості випадків такий шлях не буде прям необхідним або доцільним, проте вибір завжди є, і пацієнт може скористатися тією чи іншою опцією. Якщо у пацієнта діагноз розсіяний склероз було встановлено і пацієнт має ті чи інші симптоми загострення, у цьому випадку пацієнт може звернутися до сімейного лікаря і отримати скерування до невролога, і потрапити до невролога потрібно намагатися якнайшвидше, тому що якщо ми говоримо про загострення розсіяного склерозу, то найбільша ефективність лікування загострення буде у тому випадку, якщо лікування було розпочато протягом перших 7 днів від перших симптомів загострення. Отримати медичну допомогу можна у будь-якому медичному закладі, який ви обираєте, тобто не обов'язково саме у тому місці, де ви знаходитесь зараз, це може бути інша область, це може бути інше місто або інша лікарня у вашому місті, яка має більший досвід, наприклад, співпраці або роботи з пацієнтами з розсіяним склерозом. Тому шлях діагностичний, він доволі чіткий, і наразі, незважаючи на військовий стан, доступність медичної допомоги, вона досить висока в нашій країні, і якщо порівнювати навіть з країнами Західної Європи, доступ до лікаря, він буде також більш-менш доступний. Але ж, звичайно, це залежить від віддаленості від прифронтових областей, від поточної ситуації в країні тощо. Наступне запитання. Чи потрібно робити МРТ під час симптомів загострення? Отже, якщо ви розумієте, що у вас було встановлено діагноз розсіяний склероз, МРТ доцільно робити щонайменше один раз на рік. Це така таргетна цільова частота проведення МРТ для пацієнтів з розсіяним склерозом, для того, щоб оцінити динаміку стану пацієнта, і якщо ви отримуєте хворобомодифікуюче лікування, отримати скажімо так, можливість для лікаря зрозуміти, чи ефективне дане лікування саме для вас чи ні. Звичайно, бувають, це така узагальнена картина, бувають ситуації, коли МРТ треба робити частіше, наприклад, при частих і нетипових загостреннях або при неефективності, так званої неефективності призначеної хворобомодифікуючої терапії, або при підозрі на деякі побічні стани, побічні реакції на хворобомодифікуючу терапію, але загалом це є нетиповою картиною. Щодо загострення, загострення є клінічним синдромом, який включає певні симптоми, появу нових неврологічних симптомів або погіршення наявних неврологічних симптомів. І у цьому випадку МРТ робити не є обов'язковим. Чому не є обов'язковим? Бо, підкреслюю, загострення є клінічним синдромом, а не радіологічним. Тобто, навіть якщо ми бачимо ознаки активності процесу на МРТ, це не говорить про те, що саме зараз у пацієнта має місце загострення. Це може говорити про активність перебігу розсіяного склерозу, про певну неефективність або недостатню ефективність призначеної хворобомодифікуючої терапії, але це не є облігатним обов'язковим діагностичним тестом при підозрі на загострення. Що категорично заборонено робити самому пацієнту? Наприклад, деякі пацієнти купляють самостійно та п'ють солумедрол. Ну, це досить таке цікаве запитання, бо самолікування в нашій країні це велика проблема. Запровадженням електронних рецептів, звичайно, незважаючи на те, що, ну, можливо, така широка доступність лікарських засобів, вона дещо зменшилася. Зменшилася в якому сенсі? В тому, що саме лікар тепер має призначити той чи інший препарат. І у випадку з розсіяним склерозом, ну, призначати собі самостійно гормональні препарати або призначати собі самостійно хворобомодифікуючі препарати – це є нонсенсом. Чому? Тому що самі по собі препарати глюкокортикоїдної групи, да, ті препарати, які ми застосовуємо для лікування загострення розсіяного склерозу, вони загалом не впливають на перебіг самого захворювання. Вони працюють тут і зараз. Це препарати, які, я б сказав, гасять пожежу, якщо вона сталася, але вони не призводять до того, що ця пожежа не виникне надалі. Що я маю на увазі під словом пожежа? Словом пожежа я маю на увазі саме загострення розсіяного склерозу. Якщо ми говоримо про загострення розсіяного склерозу, то у цьому випадку треба завжди намагатися отримати хворобомодифікуючу терапію. Саме хворобомодифікуюча терапія і впливає на подальший перебіг розсіяного склерозу. Вона визначає і індивідуальний стан пацієнта, саме ці фактори визначають подальший перебіг захворювання, частоту загострень, кількість нових вогнищ на МРТ, інвалідизацію, якщо так станеться, її ступінь, її темп тощо. Тобто самолікування при розсіяному склерозі, воно є недопустимим, і треба зробити все, щоб відвідати лікаря, який займається проблемою розсіяного склерозу, або хоча б отримати рекомендацію, куди саме можна звернутися з проблемою розсіяного склерозу. Наступне запитання. Шлях пацієнта до лікаря і які запитання важливо задати лікарю? Дуже таке цікаве питання. Ну, діагностичний шлях пацієнта, я вже відповів на це запитання, повторюсь, сімейний лікар, скерування до невролога, амбулаторний невролог, за потреби стаціонарне лікування у випадку загострення та призначення, підбір хворобомодифікуючої терапії. Наразі у нашій країні існує деякі нюанси з забезпеченням всіх пацієнтів на розсіяний склероз деякими препаратами, проте для лікування розсіяного склерозу маю на увазі хворобомодифікуючу терапію. Проте загалом ситуація значно покращилась, і наразі кількість препаратів, що є у доступі до призначення конкретному пацієнту, вона значно-значно ширша. Звичайно, ми не маємо всіх абсолютно молекул, які виходять у світі одразу, проте ситуація поступово змінюється, і у будь-якому випадку хворобомодифікуюче лікування, воно покращується з року в рік. Отже, пацієнт, звертаючись до лікаря, має проговорити, які доступні опції хворобомодифікуючої терапії на даний час, які можливі побічні дії. Пацієнт має повідомити лікаря про його образ життя, що саме пацієнт очікує від найближчого майбутнього у професійному, соціальному, у сімейному житті, чи планується вагітність, причому незалежно, чи це жінка хворіє на розсіяний склероз, чи це чоловік хворіє на розсіяний склероз, але планує вагітність своєї партнерки.
тобто планують разом з партнеркою. Тому ці питання слід оговорити при зустрічі з лікарем, який займається проблемою розсіяного склерозу. В усіх областях так чи інакше є центри розсіяного склерозу, можливо, вони не так називаються, можливо, вони просто це неврологічне відділення, проте щонайменше у кожній обласній лікарні є спеціалізовані неврологічні відділення, де надають високоспеціалізовану допомогу хворим з розсіяним склерозом. І це дуже важливо задати всі запитання, мабуть, краще їх виписати, тобто такі основні запитання виписати, щоб отримати на них відповідь. І, ну, звичайно, не відповідати на всі запитання, які буде ставити лікар, бо це дуже важливо знати, чого саме очікує пацієнт, чи є супутні захворювання, це також важливо не скривати від лікаря, не утаювати цю інформацію. Тому контакт має бути продуктивним з обох боків, і з боку лікаря, і з боку, звичайно, пацієнта. І важливо обрати собі лікаря, якщо така можливість є, який буде проводити спостереження у динаміці, бо оцінити ефективність лікування – це дуже важливо, і іноді треба говорити чесно, що це лікування не є ефективним, і якщо є можливість, його треба змінювати на більш ефективне. Якщо немає можливості змінювати, немає в доступі цих препаратів, які є більш активними, наприклад, треба про це говорити пацієнтам також. І вже пацієнт також має право приймати рішення щодо подальшого продовження чи не продовження лікування тим чи іншим препаратом, що було призначено напередодні. Наступне запитання. Як справлятися з панічними атаками самостійно? Я так розумію, що мається на увазі з панічними атаками з приводу, ну, мабуть, ситуації, яка відбувається у нашій країні, та можливо, із самим захворюванням розсіяний склероз. Ну, по-перше, всі сьогодні розуміють, що розсіяний склероз не є вироком на сьогодні. Це захворювання, яке потребує модифікації образу життя, потребує постійного нагляду і постійного лікування. Якщо все робити вчасно, якщо дотримуватись рекомендацій, якщо отримувати хворобомодифікуюче лікування, то більшість пацієнтів не будуть отримувати інвалідизацію у подальші роки і можуть прожити повноцінне життя.
Звичайно, це залежить від індивідуального перебігу захворювання у того чи іншого пацієнта. Іноді трапляється так, що у пацієнта злоякісний перебіг, да, так, і пацієнт може мати активний або високоактивний перебіг розсіяного склерозу і мати часті загострення, незважаючи на призначену хворобомодифікуючу терапію. У цьому випадку треба отримувати скерування до таких великих центрів, що займаються розсіяним склерозом, отримувати консультацію там щодо зміни хворобомодифікуючої терапії за можливості, але або хоча б отримати інформацію про опції, які наразі існують, можливо, не лише в Україні, але й в світі щодо тієї чи іншої ситуації. Хочу зазначити, що таких пацієнтів, вони, звичайно, є, але більшість пацієнтів мають ефективність при призначенні стандартної хворобомодифікуючої терапії. Ну, універсальних рецептів не існує лікування розсіяного склерозу, тож підкреслю ще раз, що лікування підбирається індивідуально з урахуванням профілю пацієнта, з урахуванням профілю того чи іншого препарату хворобомодифікуючого та з урахуванням доступності цих препаратів. Будемо говорити чесно, деякі препарати є, деяких препаратів наразі немає, проте ситуація постійно змінюється і загалом, ну, не можна сказати, що вона погіршується, загалом вона покращується, і та частка пацієнтів, яка отримує хворобомодифікуючу терапію протягом останніх років, вона постійно збільшується. І це не може не радувати, адже це значить, що результати, вони також будуть покращуватися з року в рік. Розкажіть про центри розсіяного склерозу, які можливості є, хто може туди звертатися. Ну, я не можу розповісти про всі центри в Україні, я можу розповісти про Дніпропетровську область, про місто Дніпро. Наразі у нас великий центр, це центр, який знаходиться в обласній клінічній лікарні. Він не має назви Центр розсіяного склерозу, проте допомогу пацієнтам з розсіяним склерозом отримати там можна. Наразі у нас створена університетська лікарня. Про неї я зроблю окреме відео і розкажу про ті діагностичні можливості і діагностичний шлях пацієнта, як туди потрапити і що можна отримати там окремо, бо наразі цей проект Він реалізується і набуває вже певних оборотів, тому за деякий час, я думаю, протягом декількох тижнів я запишу окреме відео для того, щоб всі розуміли, як потрапити. Отже, підсумовуючи відповіді на ті запитання, які сьогодні отримав, це основні запитання, вони дещо дублювалися, вони стосувалися деякі окремих таких окремих нозологічних ситуацій, окремих ситуацій, які не є типовими. Ну, мабуть, це потребує проговорення індивідуально, тому що індивідуальний підхід, він має бути загалом при роботі з розсіяним склерозом. Проте хочу зауважити, що наразі пацієнт з розсіяним склерозом може звертатися до сімейного лікаря, може звертатися до невролога своєї або іншої поліклініки, там, де він бажає. За потреби пацієнт може звертатися до неврологічних стаціонарних відділень у разі загострення розсіяного склерозу. Окремі лікувально-профілактичні заклади є ну, так званими центрами розсіяного склерозу або мають доступ до препаратів, що закуповуються за кошти держави, щодо розподілу цих препаратів. Це треба уточнювати на регіональному рівні, на місцевому рівні, і там вже можна отримувати хворобомодифікуючу терапію. Хочу зазначити, що не лише важливо отримати хворобомодифікуючу терапію, але необхідно також і оцінювати ефективність лікування у динаміці. Тому контакт з неврологом має бути не лише для того, щоб отримати лікування, але й для того, щоб проговорити, чи це лікування ефективне, якщо не ефективне, за можливості подумати про заміну терапії, якщо така можливість є, і у будь-якому випадку вирішувати і питання реабілітації. Зараз реабілітаційні пакети було створено у нашій державі, пакети надання медичної допомоги. Тому всі ці запитання можна обговорювати з лікарем-неврологом, який спостерігає або консультує конкретного пацієнта у конкретному місті. Хочу зауважити, ще раз підкреслити, що розсіяний склероз на сьогодні – це не вирок, це захворювання, яке потребує уваги, потребує модифікації деяких звичок, потребує, можливо, деяких обмежень, проте Треба розуміти, що наука не стоїть на місці і постійно з'являються нові препарати, які завжди дають надію на те, що якщо це захворювання, можливо, і невиліковне на сьогодні, проте те, що ми мали 30 років тому, те, що ми мали 20 років тому, і те, що ми маємо сьогодні, це зовсім різні речі. І на сьогодні якість життя пацієнтів на розсіяний склероз може не відрізнятися від загальної популяції, проте лікування даної хвороби воно має бути постійним і воно має бути персоніфікованим і індивідуальним. Я всім бажаю міцного здоров'я, бажаю, щоб найшвидше наступив мир у нашій країні і щоб ми могли і надалі розвивати сучасні підходи і сучасні умови для лікування усіх захворювань, і, зокрема, розсіяного склерозу. Бо ці напрацювання у нас вже були сформовані протягом останніх років, і вони почали реалізовуватися, і покращення є. Тож будемо сподіватися, що мир наступить і якнайшвидше, і ми повернемось до реалізації цієї грандіозного покращення надання медичної допомоги хворим на розсіяний склероз. Всім міцного здоров'я, дякую вам, до побачення.